Вітаю вас, друзі! Проміжок часу, який для вас буде чимось знаменний, актуальний якимись подіями. Спочатку дивимось на оракулі часу цей часовий проміжок, а потім на картах розшифруємо, чим саме він буде знаменний. Так, вам кажуть, що протягом одного тижня або одного місяця у вас буде проявлятися дух, такий якийсь завзяття, дух молодості, юності, завзяття протягом одного місяця чи одного тижня. Ну, а в когось, можливо, аж в період Овна, коли він буде актуальний. Так, ну таке цікаве послання. От давайте що ще карти нам скажуть про це послання. Що це за дух завзяття, який вас буде, ну, рухати вперед, напевно, через один тиждень або протягом одного тижня, чи протягом одного місяця. Ми от все-таки так будемо розглядати. Так, що це за дух завзяття? Куди він вас веде? Що це? Так, цей дух вас веде, по-перше, до глибин пізнання себе. Ось ви рухаєтесь, ви повільно, ви досить довго вже рухаєтеся на шляху до самопізнання, до пізнання своїх глибин внутрішніх, до пізнання своєї душі, свого потенціалу внутрішнього. І ви будете насолоджуватись цим процесом самопізнання, пізнання глибин своєї душі. Це буде вас наповнювати, це буде вас радувати. Хтось нарешті полюбить себе, хтось нарешті відчує, як це полюбити себе, поставитись до себе не з критикою, а з любов'ю. Так. І полюбивши себе, ви відчуєте, що навколо вас, ну, по-перше, дуже багато можливостей. Вам дають нову енергію, нове починання, творчість якась, ідея, щось вам прийде в цей період дуже важливе. Те, що, ну, в подальшому приведе вас в якийсь баланс, відкриє вам шляхи. Те, над чим ви довгий час думали, можливо, ніяк не наважувалися зробити щось, відганяли цю ідею, цю думку. І тут це все ви відчуєте, ви зрозумієте, що час настав, настав діяти, настав брати цей шанс, тому що ви пізнаєте свої глибини душі. Так, серце розбив, розбивали вам, але на даний момент це все вже в минулому залишається. До вас йдуть нові енергії. Короля жезлів, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, то ви є таким вогняним, гарячим, пристрасним. Вас ведуть до сім'ї, Так. І, ну, звичайно, розбите серце – це, це відгомін, який ще, ще болить. Але вам кажуть, вас нове чекає, нове щастя. Так. Дійсно, час настав увійти у свою гармонію, у цей баланс відчути між темною та світлою своєю стороною. І вам це відкриває нові перспективи. Час настав відкрити нові перспективи вам, бачення нових горизонтів, розуміння цього. Здійснення ваших мрій. Час настав, щоб ваші мрії здійснилися протягом тижня, протягом місяця. Ну, в найдальшій перспективі це на період Овна, на весну. Ну ось, я вас вітаю. Як на мене, прекрасне послання. Хай програється для кожного з вас якнайкращим чином.